Я вірю, я вже відчуваю, що він вже близько, просто відчуваю. І дивлячись на цього фараона, який робить все як фараон, абсолютно один до одного. І видно, що Бог якби зробив твердим його серце, якби затвердив його серце, що він не уступить, він йде до кінця. І це його чекає та сама участь, що фараона чекала. Він так вас не хоче пустити наш народ. Ну, і я надіюся, що це буде скоро. Як це воно все станеться, я не знаю, але ми молимося, ми надіємося, і я бачу навіть такі, знаєте, результати молитви, коли ми робимо якісь ночні адорації, вечором виставлення, люди моляться, все, на другий день вже якісь кращі новості появляються. Як то, знаєте, ну просто мені, може, так пов'язується теж, знаєте, є такий вже комплекс, що ми все прив'язуємо до чогось. Але я бачу, що все-таки, якщо ми молимося, більше молимося, більше маємо добрих новин.